Україна – це я! Україна – це ти! Україна – це ми! Вітаємо тебе, Україно!
У наших людей є трошки негативне ставлення до себе, до народу, до України, і мені хочеться це змінити. І от за допомогою цих люстерок ми хотіли символічно показати, що треба подивитися на себе і зрозуміти, що я є частина народу і що дуже багато залежить від того, що я робитиму для країни, для того, щоб тут добре жилося.
19-й день народження України я б їй побажала пережити нарешті всі ці підліткові вагання, коливання і нарешті подорослішати і почати рухатись тим шляхом, який всі ми від неї очікуємо, і всі ми будемо для цього багато чого робити.
Хочемо побажати, як і всім, як і дівчатам, які десь набули повноліття і хочуть добитися щастя в своєму житті, то ми хочемо побажати щастя, перш за все, щоб Україна щасливо розвивалася, щоб була рівною серед рівних.
Я бажаю, щоб діти розмовляли в Україні українською мовою, читали українські казки, співали українські пісні.
Щоб вона була насправді незалежна. Багатства, щастя, щоб було завжди мирне небо над нею, щоб жито колосилося, пшениця, все було гаразд.
Україна! Україна – це я?
Це я!